Виконуємо вправу 2 за підручником "Інформатика 7 клас" авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2020 року випуску. Завантажимо середовище IDLE. Відкриємо вікно програми File, New File. Створимо список з іменем V і покладемо в його маси вантажів у тоннах, перевезених кожним автомобілем за добу. Змінній S присвоїмо значення суми елементів списку, тобто загальну масу вантажу, перевезеного всіма автомобілями. Для цього скористаємося функцією sum, яка повертає значення суми елементів. Виведемо змінну S в консоль. Для цього скористаємося функцією print. Для того, щоб у вас з'явився список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пробіл. Давайте збережемо. File, Save або Save As. Збережемо у власній папці з іменем Практично 2. Та виконуємо, щоб переконатися, що все працює. Run, Run Module. Тепер змінній m присвоїмо значення найбільшого елемента списку. Для цього скористаємося функцією max, яка повертає найбільше значення елемента. Виведемо в консоль.
Збережемо та виконаємо. Найбільша маса вантажу буде 18. Бачимо, що це і справді так. Тепер змінній n присвоїмо індекс найбільшого елемента списку. Для цього скористаємося методом index. Виведемо в консоль. В пункті 4 роботи вказано, що потрібно вивести значення індексу найбільшого елемента списку. Нумерація індексів списку розпочинається з нуля, тобто це у нас нульовий, перший, другий. І саме останній буде дев'ятий. Так, давайте всі запишемо. В самому ж завданні сказано, що потрібно вивести номер у списку автомобіля, що перевіз вантаж найбільшої маси. Якщо ж говорити про номери автомобілів, то ми звикли нумерувати з одиниці, а не з нуля. І виходить, що в нас індекс у списку 9, а номер автомобіля 10. Тому якщо ми хочемо вивести індекс автомобіля у списку, то потрібно записати n, а якщо номер автомобіля, то n плюс 1. Давайте виведемо номер, збережемо та виконаємо. Тепер потрібно знайти кількість автомобілів, що перевезли більше 15 тонн. Кількість автомобілів, що перевезли більше 15 тонн, будемо зберігати в змінній K. Надамо їй початкове значення 0. А далі будемо перебирати всі наявні в списку елементи за допомогою циклу for. Якщо більше 15 тонн, тобто більше 15 значення в списку, то лічильник, в якому зберігаємо кількість автомобілів, що порушили обмеження, збільшуємо на одиницю.
І вводимо значення в консоль. Збережемо та виконуємо. Отже, кількість автомобілів рівна 2. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу!